Чоловік мені розказував, в 90-х, на початку 2000-х, це ж такі жестякові найбільш вчителі в школі, це хто? Фізкультурники, ДПЮшники і трудовики. Ну і каже, було у них трудове навчання, і якийсь хлопчик, ну, щось там сверла, і приходить вчитель і питається, що це таке? Ну, каже, це дирка. <laughs> Каже, дирка, це отвір. <laughs> Колись я думала, що розумію цей світ. Я знала, що земля кругла, що гравітація працює, і що завжди можна знайти носок, якщо пошукати під ліжком. Але потім я взяла до рук свердло, і виявилося, що це не просто шматок металу, це ціла наука. Ви ж теж колись стояли перед полицею в магазині, дивилися на всі ці штуки і думали, яка між ними різниця? Всі ж вони однакові. О, як ви помилялися! Сьогодні ми розберемося в тому, що дійсно є важливо, яке свердло вибрати, щоб не зламати ні його, ні нерви, ні свою долю.
Добре, добре.
Свердла бувають різні, як і люди. Одні жорсткі, інші м'які, а треті просто ламаються, професійною мовою злизуються від найменшого тертя. Давайте по черзі. По дереву. Гострий, з довгим кінчиком для точності. Бувають перові для великих отворів і спіральні. По металу мають менший кут заточки, часто покриті титановим або кобальтовим шаром, що надає їм міцності. По бетону та каменю. Ось тут уже карбід вольфраму в допомогу. Такі свердла з лопаточками в кінці для буріння в твердих матеріалах. Яка різниця між свердлом по металу і по бетону? По металу має такий загострений кінець, а по бетону має ще додаткові крильця. Ось таке. Якщо їх поставити, то вони виглядають ось так. Бо саме ці крильця укріплені і беруть твердий матеріал. По склу та плитці. Мають списоподібний наконечник, щоб не ковзати по поверхні. Свердлити треба на малих обертах і без удару, інакше все піде на друзки. І є універсальні, вони свердлять все, але так собі. Якщо вам потрібен ідеальний отвір, беріть спецінструмент. Друге, про що ми поговоримо, це матеріал свердл та його важливість. Тут ви бачите два свердла. Виглядають вони однаково, але одне зламається за 5 хвилин роботи, а інше переживе навіть сварку з сусідами. В чому ж між ними різниця? Перший вид сверл називається HSS або High Speed Steel. Це швидкорізальна сталь. Дешево, сердито свердлить метал, дерево, пластик, але швидко тупиться. Хоча це найпоширеніший вид свердл в побутовому користуванні.
Наступні кобальтові свердла HSS-Co для жорсткого металу. Якщо свердлите нержавійку, тільки вони. Далі йде титанове покриття, воно витривале і красиве, бо жовте, довше служить і менше гріється. Наступні – це карбід-вольфрамові, царі серед свердл, для бетону, кераміки та всього, що міцніше. Давайте тепер поговоримо, як правильно обрати діаметр свердла. Свердлити можна що завгодно. Але якщо діаметр підібраний неправильно, то або нічого не війде, або все випадатиме. Ну, і те, і те нас не влаштовує. Тож для саморіза в дерево або в метал, тобто для будь-якого саморіза, треба поміряти діаметр саморіза між витками, і це буде діаметр потрібного свердла. Для того, щоб вибрати свердло для болта, яке ви будете вкручувати в метал, ви маєте додати 1 мм до діаметру болта, це буде діаметр вашого свердла. Для заклепок свердло повинно бути таким самим, як і діаметр самих заклепок, або на 1/10 більше. Для болта в метал, якщо ви нарізаєте різьбу в металі, то шукайте таблицю відповідності діаметрів. Але стандартне правило: діаметр свердла дорівнює діаметру болта мінус крок різьби. Ну, а про крок різьби ми, до речі, поговоримо в наших наступних відео, тож не соромтесь, підписуйтеся, я буду до цього вас закликати. <laughs> Є також свердла до дрелі і до перфоратора, то в чому між ними різниця? Як багато хто з вас знає, перфоратор – це доволі брутальна техніка для серйозних робіт. А дриль – це універсальний боєць, який є, в принципі, і в нас, або шуруповерт, так як сьогодні ми побачимо. Але свердла для них будуть різні. Звичайні свердла мають циліндричний хрестовик для дрилів і шуруповертів. Вставляєш патрон, затискаєш, свердлиш, все без проблем. А отже, позначка на свердлі SDS+ та SDS Max – це тільки для перфораторів. Кріпляться вони жорстко, не провертаються. Їм по зубах бетон, цегла і будь-які крепкі матеріали. Але не намагайтеся запхати SDS в дриль. Ну, буде сумно.
Чого?
Ну чого, чого, бо згорить. Або одне, або друге.
Дрелька?
Якщо у вас гріється свердло, полийте олію. Якщо ви свердлите метал, або воду, якщо бетон. І тоді ваші свердла скажуть вам дякую. Якщо ви свердлите метал і свердло ковзає по ньому, то треба позначити точку кернером або вдарити цвяхом, і все піде як по маслу. Якщо ви свердлите кахель, є велика вірогідність, що може бути тріщина, і тому малярний скотч на місце свердління і ніяких проблем. Якщо ви переживаєте, що ви свердлите занадто глибокий отвір, просто обмотайте свердло ізострічкою в потрібному місці. Це ваш обмежувач. Отож, що ми дізналися? Що світ несправедливий, одні свердла працюють роками, Інші ламаються на першому ж отворі, що ваші руки – це половина успіху, а друга половина – правильний вибір інструменту. І що, можливо, ви тільки що витратили 5 хвилин свого життя на розмову про шматки металу з гострими кінчиками. І тепер не зможете дивитися на них так само, як і раніше. Але знаєте що? Це того варто. Ставте лайк, підписуйтесь, і нехай у вас завжди буде правильне свердло під рукою. Бо життя занадто коротке, щоб свердлити не тими свердлами. Шукайте великий вибір свердл в наших магазинах. Дзвоніть, пишіть, заходьте, проявляйте свою активність.